Хотілося, звичайно, відпочити, але буквально тиждень пройшов вдома з рідними, і вже особисто я думаю, хлопці також скучили і за футболом, і один за одним, тому зараз зібралися на декілька днів таких втягуючих тренувань, поспілкуватися, ось побачити один одного, і дуже щасливий зараз з командою. Щодо Нового року, то буду відмічати у колі сім'ї, з дружиною, сином. Пройдуть свята, і вже 23 січня зберемося з командою на плідні збори, будемо працювати та готуватися до другої частини чемпіонату першої ліги. Будемо займатися, нам видадуть індивідуальний план роботи. Я так розумію, десь після свят з 7-8 січня повинні будемо вдома працювати, кожен за своїм планом, тому будемо старатися виконувати всю програму тренувань. Я вважаю, що новачки будуть, звичайно, тому що це нормальна практика, і хтось залишить команду, хтось вже залишив. Я думаю, що і декілька чоловік будуть підсилювати нашу команду. Особисто я поки не володію такою інформацією, але я гадаю, що, звичайно, вони будуть. А скільки, побачимо вже, як зберемося. На мою думку, особисто мені, то краще грати, аніж багато тренуватись, тому що мені через ігри набирати форму легше, але, звичайно, потрібно з цим не перебільшувати, тому що можна наїстися іграми, потім потрібно бути свіжими на другу частину. Тому, я думаю, один раз на тиждень в тижневому циклі, можливо, Кубок ПФЛ, в якому ми будемо приймати участь або ні, я ще не знаю. І раз у тиждень це оптимальний варіант. В футбольному плані, звичайно, дуже щасливий, що і вдалося провести багато ігор, допомогти команді, забити м'ячі. Я дуже, дуже щасливий, сподіваюся, що буду продовжувати в тому ж дусі і що ми разом зможемо виконати всі завдання, які перед нами будуть поставлені. Ми гарно попрацювали всією командою, ми багато готувалися, півроку, зібрались вже за півроку до старту чемпіонату і працювали, грали, Кубок ПФЛ, підготовка. Тому, я думаю, це все дало свої плоди. І повторюю, що добре, що вийшло допомогти команді, але, звичайно, у нас Всі хлопці провели дуже хорошу першу частину, тому вдячний всім і рухаємося далі. Дякуємо Збройним силам України. Ми дуже вдячні за те, що можемо жити і займатися своєю справою. Віримо у нашу перемогу. Дякуємо також нашим вболівальникам, які нас гарно підтримували. І сподіваємося вже якнайшвидше знову побачитись на футбольних полях. Будемо сподіватися радувати вболівальників своєю грою і, звичайно, нам будуть протистояти такі команди, як Карпати та Епіцентр, і нам дуже необхідна буде підтримка наших вболівальників. Тому будемо чекати вас на трибунах та до нових зустрічей.